Читати взагалі потрібно. Без цього людина не може бути людиною. Тому така подія, як двадцятий форум видавців, це є дуже важлива для всієї не тільки інтелігенції, для тих людей, які прагнуть самоосвіти, самовдосконалення, самовиховання. Я був на минулорічному форумі і бачив, як люди йдуть на нього цілими сім'ями. Вони купують книжки для дітей, вони купують, жінки купують книжки, там, які цікаві їм, чоловіки щось собі обирають. Це свято всіх людей, які хочуть отримати, почути щось нове. І це дуже важливо. Це епіцентр взагалі мистецько-культурного і книговидавничої справи в Україні. Тому всі, все прогресивне людство мусить бути на форумі. Дорогі друзі, не забувайте, Львівський форум видавців, дванадцяте-п'ятнадцяте вересня. Читаємо разом. А я хочу ще додати, і гарно проводимо час.